Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо, як треба вести себе на вулиці, як переходити дорогу, для чого потрібен світлофор. Діти, людину, яка їде в транспорті, називають пасажир. Скажемо разом. Пасажир. А людина, яка йде по тротуару, це пішохід. Повторіть. Пішохід. Людина, яка їде у машині за кермом, шофер. Давайте скажемо разом. Шофер. Машини їздять по дорозі, а люди ходять по тротуару. Скажемо разом. Машини їздять по дорозі, а люди ходять по тротуару. А зараз пропоную відгадати загадки.
Маленькі будиночки по місту біжать, хлопчики й дівчатка в будиночках сидять. Так, автобус. Я не їм вівса, ні сіна, дайте випити бензину. Усіх коней обжену, кого хоч наздожену. Машина. Підморгне зеленим оком, ми йдемо. Підморгне червоним оком, стоїмо. Світлофор. Діти, а навіщо нам світлофор? Він допомагає людям і машинам влаштовувати порядок на дорогах, щоб правильно їхали машини, правильно люди переходили дорогу. Послухайте вірш про світлофор. Три світла є у світлофора, і кожен з них наказ дає. Червоне світло каже «стій», а жовте ще не можна. Зелений каже «йди мерщій», і слухається кожний.
Пропоную разом зі мною проговорити чистомовку. Ор, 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 при дорозі світлофор. Ус, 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 сіли ми в тролейбус. Жі, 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 всі машини в гаражі. Діти, щоб зберегти своє здоров'я і життя, ми повинні обов'язково виконувати правила дорожнього руху.
Переходити вулицю лише в дозволених місцях. Переходити дорогу можна тільки на зелене світло. Під час переходу спочатку подивитись наліво, посередині вулиці, а потім направо. Не грайтесь на дорозі, для цього є спеціальні ігрові майданчики.
Малята, ви сьогодні багато чого пригадали та дізнались нового. І я впевнена, що кожен з вас буде самим уважним пішоходом. Я запрошую вас до нашої творчої майстерні та пропоную створити світлофор незвичайним способом. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, гуашеві фарби, пензлик, склянка з водичкою. Шановні батьки, я звертаюсь до вас. Допоможіть, будь ласка, малюкам приготувати матеріали для малювання. Малята, а ми приготуємо наші пальчики до роботи.
А я зебра непроста, без копит і без хвоста, лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Починаємо працювати. Кладемо аркуш горизонтально та складаємо його навпіл. Проводимо пальчиком по лінії згину.
Честі, рух дорожній перехрестя, він бо діло
Розгортаємо аркуш та кладемо його вертикально. По центру аркуша ми бачимо стежку, що утворилась. З правого боку від неї малюємо півкола зверху червоного кольору, посередині жовтого,
пішоходи і машино,
знизу півколо зеленого кольору. Складаємо аркуш навпіл та акуратно проглажуємо його долонькою, щоб залишився гарний відбиток.
привітно, зачекай зелене світло,
Розгортаємо аркуш,
око світиться зелене, це сигнал
промальовуємо контур світлофора.
шлях безперечно, бо зелене то безпечно.
Ось такий світлофор намалювала я. Цікаво, а який намалюєте ви? Чекаю ваші роботи.